Вітаю вас на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. В цьому відео розберемо простий варіант інвестування – покупка квартири для здачі в довгострокову оренду. Почнемо з того, які є варіанти покупки квартири. Перший варіант – це покупка квартири на вторинному ринку з готовим ремонтом або без готового ремонту. Із плюсів – це можливість знайти квартиру з хорошим готовим ремонтом і одразу після покупки почати здавати в оренду та отримувати дохід. Також із плюсів бувають об'єкти із заниженою ціною, якщо продавцю швидко потрібні гроші. Але, звичайно, такі об'єкти потрібно більш детально вивчати і перевіряти, щоб не попасти на проблемну нерухомість. Із мінусів це бувають об'єкти, де був неякісно виконаний ремонт. І в подальшій експлуатації така нерухомість буде створювати багато проблем як для орендарів, так і для інвестора. Також варто звернути увагу на сусідів. Перегляньте загальні площі користування, під'їзди, вхідні двері, ліфт. Це багато чого розкаже про жителів цього будинку. Також більш детально поговоримо про перевірку квартири перед покупкою на вторинному ринку. Обов'язково перевіряємо право власності на квартиру і чи продавець дійсно має право на продаж. Як варіант, звернутись до свого нотаріуса та отримати всю потрібну інформацію. Також обов'язково перевіряємо наявність обтяжень, чи немає заборони на продаж, арешту або застави. Наприклад, ця нерухомість, квартира може бути під іпотекою. Зверніть увагу на історію власності. Подивіться витяг із БТІ про попередніх власників. Якщо квартира часто перепродувалась, на це може бути причина. Прописані особи. Переконайтеся, що в квартирі не прописані неповнолітні, недієздатні чи інші особи. Обов'язково перевіряємо фізичний стан квартири. Стіни, підлога, наявні тріщини, нерівності, підозрілі плями. Якщо в квартирі є волога, сліди потопу, грибок, то варто пошукати інший варіант для покупки. Перевіряємо стан сантехніки, електрики, опалення, вікна, двері. Також потрібно перевірити наявність боргів за комунальні послуги, тому що після покупки нерухомості ці борги залишаться за об'єктом і вам прийдеться їх оплатити, щоб уникнути відключення. Другий варіант покупки квартири для подальшої здачі в оренду – покупка квартири в новобудові. Із плюсів – можливість вибрати розмір, поверх, розташування квартири в будинку. Також із плюсів новобудови більш привабливі для здачі в оренду, ніж старі будинки. Але в новобудовах є і мінуси. Ваші гроші не будуть працювати одразу. Щоб запустити об'єкт і отримувати дохід, потрібно зробити ремонт. А перед ремонтом потрібно дочекатись, доки побудується будинок. Також варто врахувати, що здача будинку в експлуатацію часто відтерміновується. Не забуваємо, що є додаткові ризики інвестора, тому що будівництво може бути взагалі замороженим. Що очікувати інвестору від квартири, яка здається в довгострокову оренду? Середні показники – це 5-8% річних. Тобто ви вкладаєте гроші, запускаєте об'єкт і за 12-17 років повертаються вкладені кошти. Гарні показники – це 10% річних. Тобто за 10 років повертаються вкладені кошти. На що ще потрібно звернути увагу інвестору? Ринок нерухомості волатильний, і вартість об'єктів не тільки росте, а і падає. Можемо згадати високі ціни на нерухомість до 2009 року, як вони пізніше опустились. Час від часу можливо купити гарну нерухомість на низькому ринку, навіть з готовим ремонтом. Інвестори заробляють не тільки на орендних платежах, а й на зростанні ціни самого об'єкту. Тому ставимо за мету купити нерухомість по низькій ціні. Тепер поговоримо про те, що вас чекає далі після запуску об'єкту. Залежно від того, як будуть жити ваші орендарі, за 8-12 років потрібно буде робити капітальний ремонт. Часто інвестори реінвестовують капітальний ремонт і перезапускають об'єкт вже після повного повернення коштів з орендних платежів. Тобто запускають об'єкт, здають в оренду та за 10-17 років з орендних платежів повертають суму, яку вкладали, далі роблять ремонт капітальний і знову мають актив на наступні 10 років. Коли варто виходити з такого типу інвестицій, або коли вигідно квартиру, яка здається в оренду, перетворити в готівку. Як ми раніше говорили, ринок нерухомості волатильний. І якщо ми бачимо, що наразі є високий ринок і можемо передбачити, що ціни сильно упадуть, то варто задуматись про продаж цього активу. Також на етапі, коли об'єкт доходить до моменту, що потрібно робити капітальний ремонт, варто подивитись, які ціни на вторинну нерухомість. Що вигідніше – Чи продати квартиру, чи знову заінвестувати в ремонт. Якщо вигідно продати, тоді фіксуємо ціну покупки, за якою купляли нерухомість, вартість ремонту, вартість всіх інших видатків на податки, на підтримку нерухомості в належному стані. Фіксуємо дохід із орендних платежів, суму, за скільки ми продали об'єкт, видатки по продажу об'єкту. І так ми можемо отримати цифру, скільки по факту зароблено на такому активі. В наступних відео я поділюсь секретними способами для покращення показників з 5-8% річних, що мають більшість інвесторів, до 10-13% річних на житловій нерухомості, яка здається в оренду. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео. З вас подобайка і до зустрічі у наступних відео.